У Латвії живуть люди і російського походження.
There are some people of Russian origin. How do you manage to get them supporting Ukraine?
Як ви досягли того, що і вони підтримують Україну?
We don't convince them.
Ми їх не переконували.
They are intelligent, they follow the news, and if before the war we had a seemingly large amount of people who were generally sympathetic to Moscow, the latest survey shows that only 4% of our entire population, regardless of what language is spoken at home, is still supporting Moscow.
Вони розумні, вони дивляться новини. Справді, перед війною велика частина латвійського суспільства із симпатією ставилася до Москви. Але останнє дослідження каже, що тільки 4% всього населення Латвії, незалежно від того, якою мовою вони говорять вдома, досі підтримують Москву. Тобто таких майже не лишилося. І тут треба згадати історію Латвії.
It means basically no one. But remember Latvian history.
Під час Другої світової війни, особливо наприкінці війни, росіяни робили в Латвії те, що зараз вони роблять в Україні, те, що робили в Бучі, масові страти, депортації, виконання фейкових вироків, зґвалтування жінок, мародерство, крадіжки – все це відбувалося у нас.
During World War II, and especially at the end of World War II, the Russians did to Latvia what they're doing to Ukraine in Bucha, for example. Summary execution, deportations, fake trials, rape of women, pillage and stealing.
І люди досі зберігають пам'ять про це. Це є в сімейній пам'яті. І зараз ми бачимо, що це роблять з вами.
It happened to us
І тому латвійці підтримують вас не лише раціонально, а через абсолютне переконання, через емоції.
in our living memory, our family memory. And we see it happening to you today. And Latvians responded not because of thinking, but it's complete, complete conviction and emotion.
Саме тому рішення нашого уряду про підтримку України – це не особисто моє рішення. Ця підтримка не залежить від мого уряду чи коаліції, чи від якихось політиків, бо усі політики вважають так само.
And this is why our government's decision to help Ukraine, it's not dependent upon me or my government or the coalition or politicians.
Це підтримує усе латвійське суспільство.
All politicians think this way because all of society thinks this way. And I can say with a little bit of humor, I find it ironic, but in a good way.
Я ще розповім про одну допомогу, яка може видатися жартом, ну але це по-доброму.
We have a law in our country recently passed that if you are drinking far, far too much alcohol, I think it's 1.5 or some incredible amount of alcohol, the government takes your car.
В Латвії віднедавна є закон, за яким у разі, якщо людина сідає за кермо дуже-дуже нетверезою, здається, йдеться про 1,5 промілі спирту в крові чи щось таке, то держава конфіскує автомобіль. І у нас з'явилася проблема.
And we start to have a problem of what do we do with these cars?
А що робити з цими машинами, які накопичуються? І тут мій міністр фінансів каже, а чому б нам не віддати ці машини українській армії?
And someone, my finance minister, says, why don't we donate them to the Ukrainian army?
Ми з ними зв'язалися і з'ясувалося, що їм це цікаво.
And then we got in touch. It turns out that there's an interest, and we're sending not just any car, the best cars, the ones that you really want and need.
І ми надсилаємо до Збройних сил України не всі авто, а ті, які справді потрібні на фронті. То я жартома кажу, що 100% нашого суспільства підтримують Україну, навіть ті, хто їздить по п'яні.
We're sending them to Ukraine. So I can say that our society is 100% supporting Ukraine. Even the people who drink and drive are supporting Ukraine. <laughs>